Топ-5 легендарних фіналів Ліги чемпіонів. Це матчі, після яких футбол став магією. П'яте місце: Барселона Арсенал. 2006 рік. Арсенал у 10 із 18-ї хвилини. Веде 1-0, стоїть як стіна. Але Барса ламає все за 5 хвилин до кінця. Етоо і Белетті завдають переможний удар. Та Барселона перевернула гру в останні 15 хвилин. Фінал, де надія вмерла в останню мить. На четвертому місці Реал Атлетико в 14-му році. Сусіди з Мадрида майже зробили неможливе, але Рамос зрівняв на 93-й хвилині. У додатковий час Атлетико розклеївся і отримав ще три голи. Третє місце: Челсі Баварія. Мюнхен — домашній стадіон Баварії, але Челсі витримав усе. Гол Дрогба на 88-й хвилині із першого ж кутового. Пенальті, і той самий Дрогба став героєм. Історія, яка дала клубу перший трофей Ліги чемпіонів. Друге місце: Ман Юнайтед Баварія. На табло 0-1 до 90-ї хвилини. І раптом Шерінгем, потім Сульшер. Обидва голи після стандартів. За 2 хвилини легендарний камбек. Матч, який визначив ціле покоління Юнайтед. І нарешті перше місце. Ліверпуль Мілан, 2005 рік. 3-0 після першого тайму, переможець ніби вирішений. Але потім 6 хвилин божевілля. 3-3. Дудек герой у серії пенальті. Це фінал, який дивляться як кіно, і кожен раз мурахи. Напиши в коментарях, який фінал для тебе став легендарним.